Створення Фонду допомоги для України у розмірі 50 млрд євро затвердила Рада Європейського Союзу. У рамках програми допомоги впродовж 2024-2027 років Україна отримає близько 39 млрд євро прямого бюджетного фінансування. Понад 5 мільярдів становлять гранти. Про це повідомила прес-служба Міністерства фінансів у Telegram. Підписання кредитної угоди та меморандуму заплановано на початок березня. Очікується, що наступного місяця Україна отримає перші кошти у рамках програми. У Мінфіні зауважили, що рішення Ради ЄС є кінцевим пунктом у запуску програми підтримки України. Нагадаємо, створення Фонду допомоги для України у розмірі 50 млрд євро схвалив Європейський парламент. Рішення підтримали 536 євродепутатів.